Доброго дня! Зараз я вам покажу, як ми готуємо черенки перед висадкою в ґрунт або в кільчеватор. Черенки ми зберігаємо в погрібі, в ємкості з водою, нарізаємо на 2-3 бруньки. Там, де корнева буде, ми ріжемо з однієї сторони брунечка, з другої сторони усик. От так от одрізаємо і осліпляємо. Зрізаємо брунечку і робимо надріз там, де був усик. Ось такі черенки, які ми підготували, ми ставимо в раствор ложка гумату і ложку меду на 10 літрів води. Цей раствор ми ставимо черенки, можна на сутки, можна на 2-3. І потім висаджуємо.